Заява президента С Ш А Дональда Трампа щодо сектору Газа сколихнула світ. Але чому промовчав Путін? І як оголошений план американського президента може вплинути на Україну? Нагадаємо, ось що сказав очільник Білого дому. Цитата.
С Ш А візьмуть під свій контроль сектор Гази, і ми будемо працювати з ним. Ми будемо володіти ним і нестимемо відповідальність за демонтаж усіх небезпечних нерозірваних бомб та іншої зброї на цій території. Вирівняємо місцевість і позбудемось зруйнованих будівель.
Оцінка заяви Дональда Трампа міститься в аналітичному огляді Київського безпекового форуму. Відбудова сектору Гази, а фактично захоплення території, на якій проживають два мільйони палестинців, і їхнє переселення є порушенням усіх норм міжнародного права, зазначається в огляді. Ми чітко підтримуємо єврейську державу і вважаємо, що всі терористи ХАМАС, Хезболи та інших радикалів, які посягають на безпеку держави Ізраїль, повинні понести покарання. Єврейська держава була утворена саме завдяки міжнародному праву, резолюції Ради безпеки О О Н. І саме тому всі дії держави Ізраїль та її союзників повинні базуватись на залишках міжнародного права, вказують аналітики. До сьомого жовтня Путін загравав із прем'єром Беньяміном Нетаньяху і навпаки, а після операції Ізраїлю в Газі став чітко на захист ХАМАС та приймав їх у Москві. Зараз Путін не промовив жодного слова у відповідь на заяву Трампа про фактичне виселення палестинців та захоплення території і не висловив солідарності з арабськими державами в засудженні такої заяви. То що це може означати для України? Автори аналітичного огляду вважають, що своїм мовчанням Путін хоче послати президенту С Ш А сигнал про свою договороздатність з питань особливої важливості для Трампа та отримати аналогічний підхід від американського президента з найважчого для себе питання – завершення війни з Україною на умовах Кремля. Тим часом Путін спостерігатиме за формуванням антиамериканських настроїв в арабському світі і таємно їх підтримувати. Підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за оновленням у соціальних мережах. Посилання міститься в описі до цього відео.